Волонтери громадської організації «Наш батальйон» купують, збирають і передають на фронт комплекти управління ударними F P V-дронами для навчених пілотів і наближаються в роботі до іншої мети – власне дронів. Але без систем керування вони не літають і не вражають, тому потрібна допомога, повідомив волонтер В'ячеслав Скічко. З його слів, зараз є запит на десять комплектів, потреба сто двадцять тисяч триста гривень.
Ми перший окремий батальйон морської піхоти. Звертаємося до вас з проханням. Нам потрібні F P V-дрони та комплектуючі до них для доставки пошти окупанту у вигляді тротилу та осколків. Будемо вдячні за допомогу. Слава Україні! Смерть окупанту!
Номер банківської картки ви бачите на екрані. Більше інформації на фейсбук-сторінці громадської організації «Наш батальйон».